Підняли 13 рядів. Один ряд тут, значить, буде, це ще чистий пол. І тому зараз ми вирізаємо нашу забутовочку і вставляємо вже пінопласт. Уже пробуватимемо потихеньку заводити кути наші. Так як тут еркер, Максик зараз розмічає тут все. Бачили ви, да, що тут ось підбутовано на ребро, бо тут далі пішло 12 цегла. Ну, з Богом! Перший кусок пінопласту ми вставили. Зараз Максик отой еркерний кут заріже, значить, під кутом 45 градусів. Там дуже не... Отак, да. А ну вставляй. І туди його. Давай, давай, в угол запихай, заганяй. О! Друзі, дивіться, яка красота. Красивіше, ніж на цьому, ніж на фасаді. <laughs> Да, Макс? Красиво? Все, давай, я подержу, а ти там забивай. А, ти придавиш, ну все. І отак, друзі, буде в нас по всіх стінах повністю внутрі. Ми колись таке робили, потім мені сказали, що так не можна робити. Ми перестали так робити. Але ось прийшли на цей об'єкт, замовник каже, отак робіть. Тому не знаю, чому не можна. Я думаю, що можна, бо, до речі, я знаю людей, які живуть в таких будинках, де пінопласт саме, значить, ну, всередині стіни. Ну, то так. І все, Максик, хорошо все замазуєш, і все, одного ряда поки досить. Хотіли поки що, значить, ряд вирізати, але все ж таки передумали. Зараз Максик і цей кут виріже. А, зараз він не виріже, бо він буде тоді мені мішати. Треба ж пінопласт ставити. Хоча, Макс, ти можеш тут вирізати один ряд без пінопласта, поняв? Бо тобі ж направлення треба взяти. Нікуди він не дінеться, той пінопласт. Да, ото так придавив. Хорошо шви всі забивай і все буде добре.
Так. А туди якогось мусора наб'єш, да?
Да.
Ну все. Потім уже вставимо пінопласт. Нормальок. Почали, значить, Максик уже тут на еркері завів два угла і кидає зараз сітку, щоб добряче перев'язати ж ці відвісні штраби. Ну а надалі будемо, мабуть, таки збіжними штрабами. Обов'язково все запінюємо, всі стики між пінопластом. Ну от, знову немає світла. Тому таким дідівським способом. <laughs> Да, Петрович? Ну нічого, зато не замерзнеш. <laughs> На забутовку. Це на обліцовку ми б ще б його не закололи. Ну, його важко, поняв, заколоти. А на забутовку так. Сапа погана, да? Маленька.
Маленька.
Може, приварить туди щось? <laughs> А, так світу ж нема.
Давай прикрутимо шуруповерт.
<laughs> Світла ж нема. Ну нічого. Скоро включать і будемо вже міксером. А пізніше, може, навіть і мішалку ми привеземо. Бо... Ну, подивимося. Так, і, значить, покажу ще ми. Вже ми вирізали тут чуток, забутували. Вставили отак пінопласт. Все ж, значить, де там щілини будуть, задуємо пеною.
Що?
Максик, значить, тут теж уже он. І отак буде на ребро бутуватися, бо тут же ж друга система у нас. Тут ми прямо до чекушки тулимо, а тут же ж пінопласт тулиться вже до пів цеглини. Трошки по-різному воно буде, ну нічого страшного. Все одно основна стіна буде у нас забутовочна, це в півтори цегли. Якраз куди будуть лягати плити. Петрович, значить, тут працює на еркері. П'янкою продуває все ось. Правильно, Максик, все хорошо задуваємо. Потім, якщо дещо мішатиме, там може обріжеш там. Ну, воно не мішатиме, да? Да, хорошо туди задувай. Не жалій п'яни, купимо ще, як потрібно буде. Робимо збіжну штрабу, бо почали ми трошки отак з вертикальної, але це не дуже правильно. Не дуже правильно, тут треба багато сітки випускати, щоб там зв'язати її. Тому надалі ми будемо тільки збіжну штрабу робити. Валер, ти приніс ото. О, <laughs> будеш собі забутовочний масірок звариш щас, да? Ото було б круто, скажи. <laughs> Клас. От класний прикол, а. Щас світ включать, Руська приварить тобі.
Ха-ха. Дійшли ми, значить, до перегородок вже ж тут. Буде тут перегородка і з тієї сторони тамбур, да, на вході тут. Зараз будемо вирізати штроби. Так, а Максик тут бутує, да? О. Присик, да? <laughs> Дивіться, растворчик як вилазить у нього, все там чудово. Отак, о. Супер. Ідеальна кладка. О, йо-майо! Нарешті. Так, оце 2 часа зараз. Ну, тепер діло буде. А то вручну колотиться, звісно. Десь знайшли бадю, дивіться. Ну, я думаю, <laughs> на ній хіба що з гори за той спускатися зимою, <laughs> взимку. Ну, не знаю, може, як світла не буде, да? От ми знаємо вже ж графік. Наколотимо дуже багато.
Та отак, прямо, прямо.
Перекидаємо там, ну.
Прямо, прямо, прямо. Так.
Подивимося. Є проблеми з світлом, ну нічого страшного.
На кувалда я десь бачив там.
Ось, значить, ми дійшли. Ось наш вхід метр. І вправо і вліво в нас до перегородок виходить по 84 сантиметри. Але там у нас не виходить. Чомусь тут хто робив цоколь, значить, і фундамент, вони там чомусь змістили. Ну, замовник каже робити по факту. Значить, тут від відкоса до перегородки вийшло 84, як в проєкті. А тут, Макс, скільки там? 70, 72.
72.
Щоб вийти на цю ось, уже тут, бачите, закладено під перегородку 72 сантиметри. Замовник каже, нема різниці, тут головне, щоб шкафи купе сюди помістилися, вони поміщаються. Що з тієї, що з тієї сторони. Тому штроби ми вже вирізали дві штучки ось під перегородочки. І зараз, значить, з тієї сторони там не видно за піддонами, он Валера там кладе кладочку. В нього теж там он два корінничка, бачите? Що ми тут маємо, значить? Значить, від стіни до початку корінника повинно бути он, ось, бачите, 2,32, а з тієї сторони 3,60.
2,32 і 3,60. Держиш ти там?
Та держу, держу.
Так. І ось дивіться, значить, відмічаємо зараз 2,32. Зараз Русь карандаш несе. Русь, малюй 2,32. Так, єсть. Валера, і пішли з тієї сторони.
Не хочу, а була би дала. Бери. Плюсики
І з цієї сторони 3,60. І з цієї сторони малюємо 3,60. Да, ніде й намалювати. Ось 3,60. Тепер Руся. Тепер намалюйте, держіть рулетку, туди 38 і туди 38. Поняв? Вовнутрь 38. Це корінник 38 буде, ну, в півтора кирпича. І з тієї сторони в цю сторону намалюю. А я пішов, глянув в проєкті, скільки в нас буде на лестничному марші там розмір. А ну, Владимирович, дай я проскочу. І ось наша площадка, ну, лестничний марш. Значить, від стіни до стіни повинно вийти в нас 2,10. Держиш, да? Так, Руська, що в нас тут?
Да,
О, 2,10. Навіть там 2,10 з половиною, да?
Да.
Ну, даже 2, ну да, 2,10, коротше. Що там?
Мелочь.
Все чітко, все тут сходиться, все розмічено. Круто. Це добре, що все сходиться, а там трошки не зійшлось, ну нічого страшного. І, значить, забутовується, бачите, на ребро. Получається, стіна у нас в півтори цеглини і плюс на ребро. До речі, Валерка, я таке перший раз в житті <laughs> роблю, чуєш?
Яке?
Що на ребро там забутовується. От чесно, ніколи в мене такого ще не було.
Я перший раз.
А що тут у Максима Петровича? Ти вже сюди став, да, Максик? Угу. Та це тебе така сама ответственна робота. Максим молодець, він любить трудності, да, Макс? Він не любить просто під шнурок там ложить. Ну добре, Макс, в общем, тут вичисляй все. Потім знімемо уже кут наш, як буде готовий. Тут Макс, он, значить, взяв вже ж там. У нас, виходить, внутрішня стіна до облицювальної цегли. Макс, скільки? 45, да? Да, 45. І, ну, 44,5, 45. І, значить, від кута нашого до цього внутрішнього кута в проєкті намальовано повинно вийти 60 сантиметрів. Зараз він натягує шнур, бере від цегли 45 і бере направлення, так сказати. А ну що там у нас? Подержати?
Так, подержи кирпичи.
Ну, чітко ось дивись.
А ну що там?
40. Я по кирпичи не держи.
Ага. 45 есть. От, і он 60 у нас виходить якраз в цей внутрішній кут. Хо-хо-хо, еле отбив. Оце цегла, да, Макс? Значить, прийняли рішення все ж таки вкидати там чекушку, щоб потім верхню цеглину вже цілу кидати нам. Макс, положи на суху, пожалуйста. А, ну ладно, вже забутовуй. І ось направлення взяли нашої стіни. І 45, 44,5 робимо. Воно?
Да.
Бо я не встиг зняти. Ну воно.
Я думаю,
І все. Кут у нас. Отут тепер.
Там 90.
Отут, на, притули отак уровень. І вирівняй його. Вирівняй. Да, там є 90, все там нормально. Тоже 44,5. Взагалі треба 40. Ну, спочатку ми думали 45, але все ж таки будемо робити 44,5, бо не треба нам там товстих швів отих. Тому робимо 44,5. І все, угол вирізаний. Йо-майо, поки бігав відосики знімав, Макс уже забутував з цієї сторони. А в мене, дивіться, ще треба бутувати. Оце таке воно і є. І знімає, і бігає, і міряє, і розмічає, і проект читає, і угли помагай, вирізай, і... Дарусь. Даруська, ленти всі убирай, щоб ніхто не начистив собі фейс.
Кусок рубероида и пленки.
Да. Значить, від кута, Макс, від кута до нашого корінника 1,20 м від внутрішнього цього.
А сколько?
Оце він, да? Приблизно. 4. Ой, 0,44,5, да? Ну все, давай. Тепер зараз я візьму свою рулетку длиншу. Чи в тебе хватить її? Та не хватить. Все пропінено. Все чітко. Буде тепла хата. <laughs> Йо-моє. 3:30, да, Макс, а вже диви, як якось темно. Чи. Працюємо. <coughs> Другий день ми на забутовці. Подивимося, що ми сьогодні зможемо зробити. Ну, воно, в принципі, вчора ж я ж вже казав, там поки туди, поки сюди, плюс мене півдня не було, і сьогодні півдня не буде. Тому якось так. І плюс Валерчик зараз стане і докладе стовпчики. Потрібно нам доробити вже стовпчики ті. Що ти кажеш?
Да.
Це тут починається стіна, да?
Да. Потім на другому поверсі, отут, друзі, в нас обрізається. І лягають туди прогони.
Подушку треба опорну.
Це треба в проєкті передивитись там.
І оці прогони. Тоді ж треба там оставляти місце під подушку.
Ну, да.
Оце під прогони ж там воно.
Совершенно,
Може, пару сіточок під подушку кинуть.
Совершенно верно. Там не треба ніяких подушок, бо там якраз буде заливатися армопояс, поняв? Ну, перемички ж ти будеш заливати над еркером, поняв ти? З бетона. Зрозумів? Ось який Максик вугляку закатав. Каже, на силу в ліс. Ну в ліс, да? Чітко взагалі вийшло? Трошечки нижче навіть, а ну. Та норм. Норм. Ми далі, може, ми десь і з'їмо рядок, поняв там уже? Правильно, на стовбиках. Все супер. Ось, друзі, бачите, як все. Збіжна штраба, все як повинно бути. Вже ми не кладемо оті відвісні штраби. Да, Володимирович?
Так, точно.
Коли ти кинеш курити, а? <laughs> Так точно. Так, штраби, все чітко. Слідкуйте. З Валерчиком, значить, киданем, що у нас тут виходить. Виставив. Оце воно?
Ну, все це воно.
Ну, 43,5, ну 43. 43. А скільки у нас рядів? 2, 3, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Ще 6, да? Оце треба 6 рядов всунути.
А сколько тут?
43. А в нас аж 45. Надо садитися. Що в тебе? І в тебе, да? Є, надо садитися, да? Нічого, на тоненькому шву все буде добре. Петрович, опять свет отключили, да?
Опять света ушла.
Ушла. Электричество кончилось. Сапку, <laughs> опять сапку. Оце отак ми працюємо.
Надо сапку, аккумулятор.
То є світло, то немає. Ну, то міксером, то вручну. Ну, а працювати якось треба. Якось треба нам працювати, бо скоро морози вже обіцяють. Петрович, що ти тут колібнічаєш?
Будет сапка у нас універсальна.
О, бля.
Тільки, мабуть, отак.
Так може її отак, да.
Отут приваримо.
Крутейша буде сапка.
То можна сніг гребти.
Да. І полоть будемо. Ну а що, будемо вручну колотити розчин, друзі.
Вон, чуєте? Ой. Радіо що каже, що світло будуть виключати і надалі, і може ще й довше. Так що, Руся, вари.
Так що надо сейчас сварку і
В машині.
сейчас піду возьму там.
Все добре, давай. Розчину набирай нам.
Уже набрав, там готово.
Добре.
Нормально.
А? Норм? Куби даєш?
Да.
Угол підняв, да?
Да.
Значить, тут ми забутували. Оце один рядочок нам тут залишається. Тут нам залишається 6, 7 рядів, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Норм, да? Макс, нормальний пістолет? Друзі, значить, чому іменно зараз, саме зараз знімаю відосик, бо от взяли такий професійний пістоль. Ти дужче запихай, не стісняйся. Ні-ні, то ти дуже багато викидаєш лишнього, Макс. Це ти переводиш пену. Отак, о, хватить її. О, отлично. А то трошки, друзі, не настроїли ми пістоль, бачите, пену викидає. А там, де товщий шов, да, там уже ж по-другому трошки. Ну, що таке професійний пістолет? Чому я зараз знімаю це відео? Бо в нас перед цим був трошки інший, ну просто мучились. А зараз можна там любу швидкість налаштувати і все добряче виходить. Ти поняв? Не треба там задувати сильно. Воно там, он, бачиш, забутовка, друзі. Значить, забутовка з утепленням стіни пінопластом і з подальшим перев'язуванням лицьової цегли із забутовкою сіткою. Та що, покидали світло. <laughs> Думаю, де вся команда ділася, вони за вагончиком труться тут ось. Та що, треба кави, друзі, попить, бо це ж зараз знову виключать і на 4 годинки фук і нема світла. А ми працюємо.